Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. М. Так, це воно. Сьогодні, друзі, ми подивимось, які ж погані люди в Atomic Heart. Поглянемо з вами, яким чином гра The Last of Us побила всі рекорди продажів після виходу серіалу. Поговоримо про токсичних в іграх і чому це проблема. Ну і, звичайно, ще багато чого цікавого, тож, го дивитися, я створив. Нещодавно ми зробили дуже цікаве розслідування, чому вам не треба купляти Atomic Heart. І не тільки тому, що там росіяни, там причин набагато більше. І ми ж думали, ну на цьому все, все зрозуміло, і ніяких витівок вже більше Mundfish, ну тобто розробники Atomic Heart вже не зроблять. Ми помилялися, наші східні сусіди не можуть добратися до дна і знову його пробити. Тож, нещодавно стало відомо, що розробники Atomic Heart збирають дані користувачів і можуть надавати їх російським державним органам, себто Еф Ес Бе.
Оце так несподіванка.
Що, важко повірити в такий сюр, але давайте відверто. Політику конфіденційності читають майже ніхто. Тож просто подивіться в пункт чотири один, де чорним по білому написано, що всі ваші введені дані будуть офіційно злито. Це саме та гра та компанія, яка на презентації Atomic Heart вішають банери зі словами «Товариш, доєднуйся». Ну, тобто «Товариш, присоединяйся». Ну і, звичайно ж, при цьому мудак Фіш е, проти війни не лізе в політику, ну і інший словниковий понос, який так притаманний східним сусідам.
Прям как дерьмо. Нежное, аппетитное.
Проте, як ми бачимо, студія зовсім не приховує, що вона збирає дані відвідувачів сайту Mundfish та клієнтів, які там щось купують. І я не розумію, чи вони настільки знахабніли, чи настільки тупі, що прямо перед носом це роблять і думають, що люди не помітять. Ну а серед даних, які ви втратите, це ваші піп, адреса, електронна пошта, номер телефону, місце розташування та ай пі-адреса.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
І знаєте, що найцікавіше? Даний шлакумент, він доступний лише російською мовою. На англомовній версії магазину його чогось немає. І десь я вже подібне бачив. А, ну да, в них же на сайті, де англійською зазначено, що в них працюють українці, а на всіх інших мовах цієї інформації немає. Тобто цей абзац відсутній.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ну, козаки і козачки, саме ваші думки я тоді і очікую в коментарях. Ба більше, я буду вас прохати перейти по посиланню або в описі під цим відео, або можете знайти в спільноті, і там буде пост з переходом на твіттер мій, твіттер-аккаунт. Хочете підписатись, хочете не підписатись, головне, щоб ви закріплений пост, який в моєму твіттері, заширили, ну, по бажанню прокоментували і пролайкали, для того, щоб західна аудиторія побачила цю інформацію. Тобто там все англійською мовою я написав в цьому пості, І щоб ви розуміли, що розслідування гри Atomic Heart від компанії Mundfish, я ще зробив опис, назву та субтитри англійською мовою. Тобто, якщо побачать наші західні колеги це відео, вони зрозуміють, про що там йде мова. Бо якщо в нашій ненці ми все це плюс-мінус розуміємо, деяким доносимо зараз, то от Європа, Штати навіть можуть і не запиду... ну, навіть не знати, коротше кажучи, які там ігри кулуарні у нас в Atomic Heart. Ну а ми з вами рухаємося, друзі, далі і трошечки поговоримо про токсичне ком'юніті. Це, до речі, важлива проблема, і про неї я все ж таки трошки розповідав в цьому відосі. Тож, якщо не бачили, варто подивитись. Тож нещодавно The Game Developers Conference опублікувала щорічний звіт про індустрію відеоігор State of the Game Industry. По даним G D C, в опитуванні взяли участь понад дві тисячі триста фахівців, і от нині розробники надзвичайно стурбовані токсичністю гравців. Ну, тому що дев'яносто один відсоток опитаних вони зазначили, що спрямована на студії токсичність та переслідування гравців є проблемою.
Jak idziemy na banana, to idziemy kurwa na pierdolonego kurwa banana, nie?
При цьому сімдесят вісім відсотків відзначили це як серйозну або дуже серйозну галузеву проблему. Окрім того, сорок відсотків розробників стверджують, що стикалися з переслідуванням безпосередньо або як частина команди. І ось як прокоментував дану тенденцію один із розробників. Цитую: «Я думаю, що чітке та публічне встановлення меж, а також заклик до самої спільноти допомогти, можуть бути ефективними. Компанії, здається, бояться, що їхні токсичні гравці є їхніми фанатами, не розуміючи, що вони впливають на значну кількість їхніх справжніх фанатів». Тож респонденти G D C закликали студії запровадити, ну скажімо так, легкодоступні гарячі лінії для розробників, що стикаються з переслідуваннями. При цьому майже сімдесят відсотків вказали, що керівництво компанії допомогло впоратися зі скаргами на переслідування. Я можу і я хочу помилятися, але чесно, іноді мені здається, що хтось нас, ну, дуже ніжний. Емоції в іграх, вони є на те і емоції в іграх, і це я кажу не лише про комп'ютерні ігри. Звичайно, планку краще не переходити, але це, блін, емоції. Тому ображатися на якихось малюків, в кого ще молоко на губах не висохло, ну, це себе не поважати. Проте, друзі, це моя особиста думка і моя особиста позиція. Хто б там що не казав про мою чи вашу маму, коли там хто куди її водив прогулятися в кінотеатр. Ну, ви зрозуміли. Тому можете написати своє враження, своє бачення в коментарях. А тим часом відбувся реліз нової гри із серії піратсько-економіко-стратегічних ігор, вона ж Tortuga A Pirate's Tale. У Tortuga A Pirate's Tale вам доведеться взяти на себе роль відчайдушного пірата, який прагне слави і незліченні багатства. А для досягнення цілей нам належить піднятися з низів і аж до адмірала могутнього флоту. Ну, звичайно, якщо осилите. За розробку ж самого продукту відповідає студія Gaming Minds, а видавцем виступила Kalypso Media. І, до речі, я вже протестував цю гру на своєму ну Гральному каналі Human WASD Кепські стріми. Тож, якщо ви поки сумніваєтесь, чи купляти гру, то залітайте по активному посиланню та оцініть, чи варта гра вашого особистого часу та грошей. Рухаємося далі, і ось перед нами горор Fort Solis з Троєм Бейкером і Роджером Кларком. Дана гра для будівництва цегляного заводу, вона надійде до нас від студії Fallen Leaf та Black Drakkar Games і вже цього літа. Про все це розробники повідомили нам на сторінці гри в Steam, одночасно з демонстрацією нового постеру. Тож нам з вами доведеться взяти на себе роль інженера Джека Лірі, який опинився на шахтарському підприємстві на Марсі. Тож, вивчаючи станцію Fort Solis, наш герой досліджує бункери та лабораторії, а також житлові приміщення та небезпечну поверхню червоної планети. Паралельно з цим знаходячи підказки, які мають допомогти зрозуміти причини зникнення шахтарів. Самі ж розробники при цьому нам обіцяють драматичну історію та тверду науково-фантастичну основу, а також повну відсутність інтерфейсу, завантажувальних екранів та монтажних склейок. Ну а сама ж гра в нас створюється на рушії Unreal Engine п'ять і робить велику ставку на візуальну складову, атмосферу та занурення. До речі, вам також може бути цікавий і каст, адже головні ролі в даному жахастику дісталися Трою Бейкеру, ну він відомий за ролями Джоела в The Last of Us і Букера Девіта в BioShock Infinite. А також у нас тут знімається Роджер Кларк, який зіграв Артура Моргана в Red Dead Redemption два. Крім того, автори гри продемонстрували добірку нових скріншотів Fort Solis, тож тепер нам з вами лише залишилось дочекатися релізу цього літка. Наразі ж я та моя команда хотіли подякувати всім цим людям, які проявили небайдужість та свою активність для підтримки нашого проєкту і наших проєктів загалом. Я щиро вдячний всім нашим спонсорам YouTube, нашим патронам та всім тим донаторам через Donatello або перекладом грошей прямим на картку за те, що ви нас підтримуєте. Ви робите архівеликий вклад в розвиток українського YouTube. Ну а якщо ви вважаєте, що все ж таки треба рухати з трендів та рекомендацій наших східних осіб, то нам потрібно робити більше контенту та якісний контент. Це, друзі, єдиний шлях, тож, якщо ви хочете, якщо ви можете, долучайтесь також до підписки на Patreon або спонсорство YouTube, краще Patreon, бо там менше комісія що для вас, що для нас. Таким чином, навіть один бакс на місяць – це дуже велика сила, якщо нас багато. Будемо вдячні вам за цю допомогу, а ми будемо і далі працювати, якби не були там інші обставини. Продовжуємо. Продажі The Last of Us зросли всього там за тиждень на двісті, більше ніж на двісті відсотків. І це по якій причині? Ну, грі вже стільки років, робили там і ремастери, і ремейки, чи що вони там робили. А отут, будь ласка, Буст нам зробив якраз такий серіал «Останні з нас», який виходить на H B O, ну, на даний момент вийшло чи дві, чи три серії, кожного понеділка. Продажі ігор в тій же Англії за минулий тиждень вони показали, що нова стратегічна ар пі джі Fire Emblem Engage достатньо популярна і зараз посідає перше місце в чартах країни. А це означає, що FIFA двадцять три опустилася на друге місце, а God of War Ragnarok на третє.
Але питання, а до чого це я? Найцікавішим у чарті стало двадцяте місце, на яке видерлося The Last of Us Part один, і продажі якої зросли до двохсот тридцяти восьми відсотків, що безумовно пов'язано зі стартом трансляції серії з гри від H B O. А от The Last of Us Remastered на P S чотири при цьому дісталося тридцять другого місця із зростанням, просто уважні будьте, триста двадцять два відсотки продажів.
Nice.
Переходимо з вами до пригодницької виживалки The Pale Beyond від студії Bellular Studios. Тож, за сюжетом, вам доведеться вирушити в експедицію за полярне коло в пошуках зниклого екіпажу науково-дослідницького корабля. Надалі ж опис гри. П'ять років тому експедиція на кораблі Віконт вирушила через білий прохід Pale Passage на пошуки південного магнітного полюсу та зникла у льодах. Тепер нова експедиція на кораблі Temperance йде тим самим маршрутом, сподіваючись при цьому знайти відповіді там, де Віконт зазнав невдачі. Сама ж гра у нас вийде двадцять четвертого лютого, і якщо що, якщо цікава комусь гра, то системні вимоги там невибагливі. Проте, друзі, це буде двадцять четверте люте, тож дата така для нас не дуже, а для кого вона може бути такою принципіальною, тож двадцять четвертого числа будьте обережні. Це все особливо на фоні того, що певні диктатори, вони полюбляють символічні дати. Угу. А нещодавно розробники Mimimi Games, а також автори Desperados три та Shadow Tactics Blade of the Shogun анонсували нову стелс-стратегію Shadow Gambit The Cursed Crew. По сюжету дія гри розгортатиметься в альтернативному золотому столітті піратства. Тож у Shadow Gambit The Cursed Crew ми зможемо подорожувати екзотичними островами темних Кариб. І все це на кораблі Примарі, при цьому збираючи загін з унікальних персонажів, щоб перемогти злісну армію Інквізиції. Усього ж нам буде доступно вісім проклятих піратів з унікальною власною історією та надприродними здібностями. Проте почнемо ми з одного персонажу, пірата Афія, і вже разом із ним шукатимемо чорні перлини для збору повноцінного неживого загону. Ба більше, разом із цією інформацією був представлений кінематографічний трейлер та відеоролик, в якому розробники показують геймплей і розповідають про особливості майбутньої гри. Ну а реліз Shadow Gambit The Cursed Crew відбудеться колись то там цього року, і все це на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series S X. Тож, якщо вам гра цікава, то ви можете вже додати її до списку бажаного у Steam. Ну і, друзі, останнє на сьогодні це колаба двох ігор. Я думаю, ви вже давно помітили, що компанія Epic Games продовжує додавати до своєї популярної королівської битви Fortnite персонажів з інших ігор. Тож цього разу таку участь спіткала Айзека Кларка, грозу некроморфів та головного героя горору трилогії Dead Space. Наймовірніше, цей кросовер був зроблений на честь релізу ремейку першої частини Dead Space, який, до речі, релізнувся двадцять сьомого січня на П К, PlayStation п'ять та на Xbox Series S X, і проходження якого вже можна знайти на моєму нумогральному каналі Human Waste Кепські стріми. Плюс там вас очікує і Dead Space три в кооперативному проходженні з моєю дружиною. Менше з тим, у рамках цієї події, події кросоверу, Шанувальники Fortnite мають можливість придбати набір завдань під назвою «Дивні сигнали», і все це у внутрішньоігровому магазині за дванадцять баксів. Тож до його складу входять унікальні завдання, які принесуть вам до тисячі п'ятисот бі-баксів, а також екіпірування Айзека Кларка, дві прикраси на спину, І К С та Ю Джі Ес Ішимура, та кирка Полум'яний різак. Ну а я вас, друзі, залюбки буду чекати також на каналі Human Was, де у нас з вами огляди та тестування П К заліза, ай ті новинки індустрії тощо. Ну і долучайтесь також на Human Was кепські стріми і на Discord спільноту нашу Human Was. Всі активні посилання в описі під відео. Ну а наразі у мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфової вам гри.